Ти перемагаєш страх гріха через подяку Богу. Чому так? Тому що подяка – це довір'я до Божого милосердя. Дякую, що ти відкрив мені очі, показав мої гріхи. Показав мені гріхи для того, щоб я покаявся. Тому я дякую тобі, Господи, що ти показуєш мою сліпоту до гріха. Ти показуєш мій егоїзм. Я дякую тобі за це, Господи. Ти показуєш мої рани через гріх. Я дякую тобі за це, Господи. Подяка – це вираження любові Богові за хрест, допущений мені. Не за конфетки, а за хрест. Бо якби не цей хрест, не було б покаяння, не було б любові, не було б молитви. Я дякую тобі за це, Господи. Дякую, що ти посилаєш мені людей, через яких теж показуєш мої недостатки. Краще бачити свої гріхи, як робити чуда. Я дякую тобі за це, Господи. Я дякую, що ти показуєш мені свою славу, свою силу, свою любов. Я дякую тобі. Я дякую за звільнення мого серця від обід. Я дякую за звільнення мого серця від страху, за звільнення мого серця від тривоги. Я дякую тобі. Я дякую тобі за силу Твою, за силу радості. Я дякую за силу доброти. Я дякую за силу милосердя Твого до мене. Я дякую за цю живу воду.
Я дякую тобі, Ісусе, що ти ніколи не лишав мене, хоч я тебе часто лишав. Ти не забував мене, хоч я часто про тебе забував. Я дякую тобі. Я дякую. Господи, наповни мене силою Твоєї любові до людей. Наповни мене силою милосердя до людей. Наповни мене силою Твоєю, силою прощення, силою милосердя. Наповни силою життя вічного. Наповни мене, Господи. Раді тих, хто потребує цього. Раді тих, хто чекає це. Я дякую тобі за це, Господи. Я дякую тобі. Визволи мене, Господи, сьогодні від саможаління, від самопоїдання. Визволи мене від страхів, від тривог. Визволи мене, Господи,